Новий український фільм, який просто з пушечним вистрілом загримів у TikTok. Дуже ширяться відоси, вирізки з фільму, всі обговорюють, всі питають назву, і цей фільм «Збори О С Б Б». Перше даю відповідь, перше даю відповідь відразу на запитання, де його можна подивитися. Подивитися його можна за офіційною підпискою на Netflix. Також, наскільки я бачила, в мене є підписка на Megogo чотири дні тому, а саме одинадцятого січня чи десятого січня, Filmix, Filmix.net, якось так називається сайт, я залишу вам його в описі до цього відео, хоча так робити не можна, тому підтримайте це відео лайком, підпишіться на канал, залишу вам посилання на сайт, на якому вже можна подивитися вивантажений фільм, і якщо я не помиляюся, то я бачила, що із дванадцятого грудня і досі ще цей фільм іде в прокаті в кінотеатрах. Чому ж цей фільм взагалі варто подивитися? По-перше, бо там знімається Мішель Лебіга. І Олександр Рудинський, я його також дуже обожнюю. Я вважаю, що це майбутнє просто зірка Голлівуду, яка буде нас представляти у світі, нашу країну, нашу Україну. Він мені дуже подобається. А, насправді дуже талановита людина, тому заради нього потрібно подивитися, <laughs> заради Мішель Лебіги. До речі, в цьому фільмі Олександр Рудинський знімається зі своєю справжньою дружиною, і це було прикольно. Ну, я думаю, вам буде цікаво спостерігати, знаючи це. Хто не дивився цей фільм, обов'язково подивіться, заради того, щоб підтримати нашого українського виробника, наших українських акторів, в тому плані, що це дуже якісно знята картина в плані якості картинки, зв'язку. Якщо чесно, відгук мій такий, як від глядача. Об'єктивно, ну просто от я глядач, я подивилась, мені було, по-перше, трошки нудно, хоча він зроблений в такому розважальному жанрі. Гумор, сусіди, розбірки, такий вайб, знаєте, наче, здавалось би, прикольний має бути, але і по грі акторів це не те, що вони погано грають, чи то монтаж, можливо, не так передає, але щось не те, відчувається, знаєте, можливо, що ми не так не звикли до української мови, воно відчувається, що ну, люди прямо грають, а не живуть цю роль. І якось дуже натурально виходило грати <laughs> сценки, свої фразочки, казати у Міші Лебіги. І от вони там, звичайно, звучали набагато якось живіше. Я розумію, він таким більше там суржиком, якось так прикольно все це казав, але якось живіше. А ролі ж остальних, фрази і, ну, без, розмови, діалоги, оця вся штука, то трішки Не те, що вони там переграли, як з театру, ні. Бо вони взагалі ж актори і театру, не тільки кіно. Їм в них є оця здатність переігрувати, тому що вони грають на сцені, де виразно потрібно бачити їхні емоції. Тут наче такого й не було, але, знаєте, все рівно якесь відчуття, як наче ти от дивишся прямо штучну картину, не, ну, не справді це ось люди зібралися і воно тебе переносить е, у такий фільм. Ось, наприклад, я вам <laughs> приведу в приклад серіал «Встигнути до тридцяти». А також Дар'ю Петрожицьку я просто обожнюю, це дивовижна акторка. І от там дівчата також спілкуються українською мовою, але є відчуття того, що ну справді вже там це ніби ти дивишся на справжніх подруг. Да, українська мова, можливо, прямо така чиста, звучить для нашого вуха не дуже ще звично, тому це так. Але якщо ви подивитеся серіал «Встигнути до тридцяти», то там більш відчутніше, що це типу як натурально, ось реально подруг там знімають. Тут трішки було так, плюс гумор. Бо, ну, я читала в коментарях, писали, що від нас, українців, можна було очікувати більш такого гумору кращого і справді, ну, гумор там не на вищому рівні. Але в цілому, ну, прикольний кінець. Якщо ви ще не дивились, то не буду спойлерити. Спойлерити, кінець прикольний, добрий, не знаю. Загалом ідея дуже прикольна, реалізація теж непогана, актори підібрані прикольно. Женя Янович також мені дуже подобається як персоналіті, але він дуже мені подобається як шоумен. Тут трішки у цьому фільмі він мені не дуже сподобався в плані як актор. Ну, саме, можливо, для цієї ролі. Не знаю. Але в цілому, я ж кажу, я вам дуже раджу подивитися задля того, щоб підтримати українське, щоб підтримати наших акторів, обов'язково написати коменти, написати їм, можливо, в особисті соцмережі, там, щоб підтримати їх, підтримати їх за їхню роботу, за їхню працю, за їх е- пережитий досвід. Над цим, уявіть, працювала команда, монтажери, ну, все це повинно оцінюватись, тому все, що ми можемо, це підтримати своїх і подивитися цей фільм. Також не забудьте поділитися своїми враженнями у мене в коментарях, тому що мені буде дуже цікаво почитати ваші думки про цей фільм. Можливо, вам сподобалося і ви взагалі не розумієте, чому в мене якісь до нього є претензії.
Але я б не сказала, що це претензії. Я з радістю, з легкістю його подивилася, але не було, знаєте, прям такого вау-ефекту, там, наприклад, як від «Будиночку на щастя», чи «Скажене весілля», чи «Кайдашева сім'я». Ну, правда, це ж класні наші українські серіали, фільми, і вони справді захоплюють. А тут якось трішечки щось, ну я не розумію, щось не хватило. Якщо у вас таке ж саме відчуття, напишіть, будь ласка, в коментарі і взагалі будь-що пишіть. Це дуже допомагає для просування каналу, для мене це дуже особисто важливо. І пишіть, можливо, в коментарях, що б ще подивитися та з вами обговорити. На цьому все. Щиро дякую вам за перегляд, підписуйтеся на канал, залишайте ваші пальчики догори і до нових зустрічей. Всім па-па!